Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні, друзі, хотілося поговорити по отакий стандартний плуг до нашого мотоблоку. Хотілося, друзі, про нього говорити, нібито плуг доволі таки непоганий, якщо їм пахати глибиною до 15 см. Чому? Цей плуг глибше 15 см пахати не може в апріорі. Ні, його то, в принципі, можна там за силою туди запхати, але пахати він правильно, друзі, не буде. Чому? По-перше, в ньому немає правильного куту нахилу. Кут нахилу, друзі, задається ось оцією от трубкою. Якщо можете подивитися, покажи далі. Вона приварена трішки під кутом. Вона завалена трішки в ліву сторону, друзі. Оця трубка задає кут нахилу. І може пахати плуг не більше 15 сантиметрів. По-друге, друзі, не подобається мені регулювання ширини захвату. Тобто, от подивіться, яке тут регулювання. Здвигається воно вліво. На паузу. Отож, кожен зуб, друзі, якщо ми перекидаємо от на один зуб, це, друзі, є ширина захвату плюс 5 см. Тобто, щоб виставити, наприклад, ширину захвату, там, якщо стоїть ширина на 10 см, ви хочете виставити там 12 чи 13 см, ви її, друзі, не виставите. Воно на один зуб перекинули, і у вас плюс 5 см. На один зуб перекинули, у вас плюс 5 см. Або ж мінус 5 см. Це по-друге. По-третє, друзі, дуже малий відвал. В принципі, розрахований він, напевно, що на глибину 15 см. Ну, якщо їм пахати глибше, якщо земля піщана, він ще брило переворачує і, можна сказати, ще, в принципі, ну, можна сказати, кришить. Але якщо то чорнозем або ж глина, він брило не перевертає, він її ставить стоя і, ну, то не пахота, друзі.
Тож, будемо, друзі, міняти леміха придбаємо, будемо міняти відвала. Польову дошку ми вже зробили довшою, доварили її, зробили довшою. Будемо робити, друзі, тут у нас, дивіться, розірвало плуга. Зачепили колись коріння і почало рвати тут. Отут ми, друзі, повністю оцей узол, де знаходиться відвал, леміх і польова дошка, ми відріжемо і зробимо її, друзі, поворотною. Поворотною, тобто, щоб можна було регулювати глибину, щоб можна було пахати не тільки до 15 см, а й глибше, тобто 20-25 см, щоб можна було пахати. Зараз ми, друзі, вам покажемо, поставимо на мотоблок плуга і покажемо вам, що відбувається з плугом, коли робиш глибину пахоти більше 15 см. Тож, поїхали. Зараз, друзі, ми зімітували пахоту мотоблока на глибині 15 см, тобто підняли ми ліве колесо на висоту 15 см. І подивіться, отак повинен правильно стояти плуг, повинен спиратися на три точки. Перша точка — носок леміха, друга точка — п'ятка леміха і третя точка — п'ятка польової дошки. І потім плуг, друзі, пахає просто ідеально. А зараз, друзі, ми піднімемо <laughs> ліве колесо ще на 5 см і побачите, як буде знаходитися плуг відносно горизонту землі. Поїхали. Зараз підняли ми на глибину, колесо підняли ще на 5 см, тобто зараз у нас задана якби глибина пахоти 20 см. Дивіться, що, друзі, відбувається з плугом. Носок леміха задертий вгору. П'ятка леміха опущена донизу, тобто вона опирається в землю. Ну, п'ятка польової дошки, якби от початок польової дошки піднятий, тут опущене. Тобто не вистачає самого куту нахилу, друзі. Якщо, наприклад, регулювальним гвинтом, який регулює глибину, якщо опустити, робити глибше, опустити носок леміха, то підніметься п'ятка польової дошки, друзі, і підніметься п'ятка самого леміха. І плуг буде зариватися просто, ну, Просто, ну, дуже глибоко буде лізти. Тож, друзі, будемо пробувати вирішити цю проблему. Будемо пробувати вирішити ширину регулювання ширини захвата з допомогою талрепа. Ну, звичайно, друзі, саме головне, що буде зроблено на цьому плузі, це буде зроблено, друзі, відвал. Новий відвал. У нас вже є, друзі, так сказати, лекало нашого майбутнього відвалу. Його залишилося перенести на балон. От ми придбали балон газовий. Не придбали, друзі, а подарував, чесно, мені цей балон кум. Так що, кума, якщо ти дивишся зараз це відео, ми тобі дуже вдячні. Дякуємо тобі. Будемо з такого балону робити відвал. В принципі, друзі, ми можемо додати, показати вам сам ескіз, саме, скажімо так, лекало відвала. Хто хоче, друзі, робіть собі. Я думаю, що, ну, відвал буде класний. Ідея, чесно скажу, не моя. Ідея взята з інтернету. Тож, друзі, ми зараз покажемо вам, як ми всі розміри, як правильно накреслити, як правильно вирізати відвал. Ну, не відвал, а лекало, <laughs> яке будете переносити на балон і з яке будете вирізати вже. Тож, друзі, залишайтесь з нами на каналі, зараз ми вам покажемо то все. І так ось, друзі, перед вами майбутній наш відвал. Робіть, друзі, скріншот, щоб було, я думаю, все зрозуміло, зараз все поясню, все розкажу. І так, друзі, проводимо лінію в 625 мм. Висота виходить 250 мм. Робимо такий прямоугольник. Довжина 625 мм, висота 250 мм. Ставимо, друзі, 0. Відміряємо 80 мм, ставимо крапку.
Відміряємо від 0 10 см, тобто 100 мм, ставимо крапку. І поїхали. 200 мм, 300, 400, 500, 600, 625, друзі. На 200 мм, друзі, від верхньої точки проводимо 43 мм, ставимо точку. Від 300 мм, друзі, від верхньої точки відміряємо 60 мм, ставимо точку. На 400 мм, друзі, ставимо точку. Від верхньої точки відміряємо 74 мм, ставимо точку. На 500 від верхньої точки відміряємо 75 мм, ставимо точку. І на 600, друзі, від верхньої точки відміряємо 400 мм, вибачаюсь, 40 мм, ставимо точку. І далі. Це у вас буде виходити верх відвалу, низ відвалу, друзі. На 600 мм. Від нижньої точки відміряємо вверх 205 мм, ставимо точку, друзі. Від 500 від нижньої точки відміряємо 126 мм, ставимо точку. Від 400 відміряємо до верху 450 мм, ставимо точку. Від нуля, друзі, зрозуміло, від нуля відміряємо 350 мм по нижній лінії, друзі. Від нуля відміряємо 350 мм, ставимо точку. І від цієї точки, в принципі, друзі, від 350 мм можна провести пряму лінію до верхньої точки 625. І вийде у вас, ну, з'єднуєте, друзі, всі точки, можна простим олівчиком, там, ну, вже будете дивитися сам. І вийде у вас от такий от відвал. Зараз ми, друзі, його виріжемо, нанесемо на балон і, напевно, що виріжемо. І потім вже покажемо вам, який то буде відвал. Тож, друзі, вирізаємо. Я думаю, всі зробили собі скріншот, кому потрібно, кому хто зацікавився всьому тому. Ще раз, друзі, показуємо вам.
Все, беремо ножиці і вирізаємо. От нанесли, друзі, вже ми наш макет, ну чи лекало на балон. Дивіться, друзі, на балоні, на кожному балоні є пряма горизонтальна лінія. Прикладаєте наше лекало по лінії, рівно по лінії, друзі. Отак от. І потім носок відвала, друзі, на 3 см піднімаємо вгору. Підняли вгору, поставили точку, провели рівну лінію і обвели повністю весь відвал. Що ж, друзі, зараз вирізаємо, покажемо вам вирізаний вже відвал. Отакий, друзі. Вийшов от відвал у нас. Вирізали. Так от. Воно видно, да? Давайте прикладемо на плуг. Подивіться, друзі, наскільки він більший. Якось на перший погляд здається мені дуже <laughs> завеликим, друзі. Але я думаю, що все буде добре. Люди пашуть. І ми, друзі, спашемо. Тож таке у нас було сьогодні відео. Так, мабуть, назвемо відео перша частина буде у нас. Тож, друзі, ставимо лайки, підписуємося обов'язково на канал, коментуйте, підказуйте, як би ви краще зробили. Що ви думаєте з приводу нашого відвалу? Отаке було сьогодні, друзі, відео. Всім добра, миру, здоров'я, всього самого найкращого.